Вчора почала обрізати піонію. Тут вже пообрізала. Ось так лаванда вже починає квітнути. Понасаджувала, понасаджувала, все порозросталось, тепер туди не зайти. Ось такі кущики гарненькі. Вишня тут в мене росте. Не знаю, чомусь посадила тут вишню у квітнику. Не знаю чому. Так вийшло. Там також гортензія. Вже розпускаються. Ось такі квітники після зливи. Тут також лаванда розрослася. Калина у мене тут посаджена. Читала, що треба, щоб калина росла біля фірточки. То я її посадила. Обрізаю, обрізаю, але вона так розростається дуже сильно. І тут троянди у мене. Хости, листя понаростало. Ще троянда. Це біла троянда, але щось вона якась плямиста вийшла із-за дощу, навірно. Ось такі кущі лаванди у мене понаростали. Лілейники треба вже буде обрізати, бо вже такі негарні стають. Немає пустого місця, все засаджено. У мене тут і камні лежали, по яким можна було пройтися. Але все заростало вже квітами. Ну, це добре, що квітами, а не бур'янами. Як то кажуть, щоб не росли бур'яни, треба насадити квітів. Отак от і в мене вийшло. Насадила квітів, щоб не було бур'янів. Отак от. Тут ще троянда біля криниці. Я її гарно обрізала, бо чоловік уже свариться, що не можна пройти до криниці. З цієї сторони у мене троянда. О, понападала опять тля. Тільки що обробляла. Жах якийсь. Тут ялинка. Тут троянда, мабуть, буду пересаджувати її, бо дійсно не можна пройти. Так, що в мене тут жовтенька. Така гарненька трояндочка.
Гортензія буде гарно квітнути. І ще троянди. Треба трохи вже обрізувати. Тут така гарненька. Ця троянда спочатку була води скільки всередині. Рожева, потім стала така кремова. Кожного року вона якась різна в мене. Не знаю, один кущ. Це ще в мене троянди. Такі гарні. Ось які гарні. Оце Скарлет в мене троянда така. Дощ її геть положив. Так гарно стояли ці гілячки геть, вітер, дощ. Може, трохи просохне да вирівняється, не знаю. Такі маленькі квіточки. Вона квітне, сама обпадає і сама знову наростає. Але я теж її підрізаю все одно. Тут піонів вже почала обрізати також. Ось такі. Остався ще квіточки. Також вже підрізаю все. Роботи хватає. Все обріж, все підріж. Так от. Тут також кущ жасміна. Підрізала трохи його. Це спірея така біленька. Гарні квіточки. Піонія. А це купувала такий кущ. Боже, як вона називається, не пам'ятаю. Порозросталося мені, понасівалося. Ну, хай росте. Бур'яни воно ростуть, хай Бог милує. Троянду теж треба вже обрізати. Відквітла бистро. Бузочок. І почалися бур'яни. Ще піонія ось буде квітнути. Обрізала вчора, побачила такі ще бутони. Може, розквітне. Так, там бур'ян треба виривати все. Тут також ось лаванда. Ця троянда також дуже сильно змокла, повалило її.
Все червоне. Оцей кущ жовтий. Саме такий стійкий розквіт. Також квітне ціле літо. Тільки обривай квіточки ці. І лаванда. Тут кущ розвалився геть. Ой, роботи повно. Ось це також ця жовта троянда. Це я купувала в Ашані, здається, цю троянду. Два рази купувала і получалося, що в одному пакеті два кущика було. То я на дорозі посадила і в дворі тут. Все ще трояндочка маленька. Не знаю, як вона називається, але вона така наростає гарно. Але треба її пересадити. Тут їй мало місця. Вона дуже наростає за літо. Ось отакі випускає пагони. Їй тут потрібно десь в одну сторону метра 3 і в другу в 3. Може, вона почвопокривна, не знаю. Але їй тут мало місця. Ось тут також всього понасаджувано в мене. Коли садила, було все маленьке, було багато місця. А тепер і барбариси ростуть не там, де треба. І троянда ось плетуча. Також бідна, змокла, вісить усе. Ось такі кущі. Там хоста і бур'ян.